В основному FPV-дрони, іноді мінометні обстріли, скидали запальнички, пробували за рахунок газів так само, іноді гази були. А піхоти не дуже багато, тим більше вони не розібралися, що, наприклад, ми там дійсно є. Тобто вони проходили, наприклад, якусь одну ніч повз нас, ми відпрацювали все. Потім пауза, потім так само десь там їхня піхота, але сказати, що вона була дуже професійна, я не можу. Бо вони насправді або їх невірно інформували, ну, серед ночі рухатися з білими там або зеленими ліхтариками, це така 200-та мотострілкова бригада, то відповідно ми з документів, які знаходили в їхніх кишенях, знали. Так само парашутно-десантні, у них 331 чи яка там, ті, хто діяли на цьому напрямку. По речах, начебто вони запаковані, все так, як має бути. Але так, як вони поводились, я цього не побачив. Вони дуже шумно пересувалися, надзвичайно шумно, необережно. Коли в них якісь переміщення, то вони так само дуже великі рюкзаки, тобто вони повільно рухались. І знову ж, можливо, їм казали, що там наші, ви йдіть, все нормально, бо рухались вони дуже повільно і серед білого дня. Ну, як на мене, непрофесійно.